Дорогі друзі, партнери, колеги, вінничани, я хочу привітати вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Минає дві тисячі чотирнадцятий рік. Цей рік був складним для нашої країни, але, напевно, колись історики скажуть, що це був визначальним, ключовим роком для України і для кожного з нас, який проживав в цей час. дві тисячі п'ятнадцятий рік він також буде потребувати від нас наполегливості. Бажаю вам, вашим сім'ям, собі, своїй сім'ї терпіння і наснаги в наступному році, сили і мудрості, процвітання, добробуту, миру і злагоди. Я думаю, що в наступному році нам буде досить складно, але в той же, в той же час дуже цікаво. Цікаво розбудовувати нашу країну. Я бажаю нашій країні знайти таких друзів, партнерів, у співпраці з якими ми могли б побудувати процвітаючу країну, створити сучасну європейську державу. Миру нам всім! З Новим роком, дорогі друзі!